Багато населених пунктів України, особливо малих, втрачають свою історію. Відходять старожили, а разом з ними і знання про важливі віхи міста чи села. Пощастило тим землям, які мають небайдужих жителів, наприклад, село Грозине. Його історію по крихтам зібрав та впорядкував уродженець Володимир Лукашенко. У цьому сюжеті ми поговоримо про нього та про саме село. А інформацію візьмемо з книги Володимира Васильовича, яка називається «Грозіно. Історія, спогади, етнографія».
сорок років життя збирав про своє село Грозіно. Маленьке село, до революції двадцять шість хатинок всього. В архівах е- матеріалів дуже мало.
Із селом Грозине більшість коростенців мають дві асоціації. Це сміттєзвалище, місце, куди вже понад п'ятдесят років звозять відходи з Коростеня, та сільськогосподарський інститут, який свого часу був відомий на весь Союз. Якщо почитати про Грозине на Вікіпедії, то в розділі «Відомі люди» першим буде вказаний Володимир Лукашенко, дослідник історії Коростенщини, який також внесений до книги «Золотий фонд нації. Україна, Європа, світ». Так, і про вас стаття. Краєзнавець, мислитель, патріот. Такі ваші регалії.
Так, так, згоден.
Угу.
Може, не з усім, що там, ну, така справа я.
Ми зустрічаємось у Володимира Васильовича вдома. Відомий краєзнавець живе у Грозине, в будинку на дві сім'ї. Спочатку екскурсія, показує борть.
В цій колоді всього-навсього я брав кусочок зсередини колупав деревини, возив у інститут фізики, у мене там товариш працював у Києві, Академії наук. Він оприділив вік цього дерева, йому приблизно шістсот років.
А сама борть зроблена двісті п'ятдесят років тому. Чоловік знайшов її у лісі, в бардах.
Воно чотириста кілограм важить, його <laughs> підйомний кран наймав, щоб його погрузили і привезли.
Заходимо у двір, там через грядки з традиційним сільським асортиментом городини йдемо до екзотики.
Дерево гінкго білоба долопастове. Батьківщина Китай. Термін життя приблизно від двох до трьох тисяч років.
Саджанці взяв у Київському ботанічному саду і там мав свого часу друзів. Дереву всього шістнадцять років, потрібно ще хоча б десять, щоб почало приносити плоди.
Я сумніваюся, тому що ґрунти в нас не такі ж, як, як там.
Угу.
Вона різниця, просто клімат не такий.
А який там плід?
Плід такі ягоди невеличкі.
Угу. Володимир Васильович не завжди жив у селі. Був час, коли підкорював столицю. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з відзнакою закінчив історичний факультет найпрестижнішого вишу України – університету імені Тараса Шевченка. У Києві будував багатообіцяючу наукову кар'єру, працював у науково-дослідницькому інституті, був завідувачем групи зв'язків з міжнародних відносин. У подальшому почав завідувати аспірантурою. Аж раптом у біографії Володимира Васильовича крутий поворот – сільська школа, повернення до рідного села.
Чим повернувся, поставили перед фактом. Вибір є невеликий.
Я не буду про це говорити, це не на камеру воно.
Угу.
Ну, тобто, куди я міг поїхати і куди останній варіант був глухе село на Україні.
Жити в системі радянських норм було важко молодому науковцю, а тим паче історику, який ішов проти системи. Чим був зумовлений внутрішній протест, можливо, впливом університетських наставників та бажанням знати справжню історію.
Але я нічого не жалію. Я прожив своє життя так, як вважав за потрібне.
Тому і сьогодні дозволяє собі говорити те, що вважає за потрібне, а не те, що хочуть від нього почути. Розкажіть трошки про роботу у школі. Вам подобалось?
Е, чесно кажучи, не дуже.
Угу.
Я не, не створений, мабуть, для вчителя школи. Е, для мене це було важко. Розумієте, це обмежений е, твій круг знань викласти дітям не можна. Є люди, педагоги з великої букви, вони від, від, від народження вони педагоги. Я мусив працювати і старався працювати. Я не то, що там кажуть, ну, но це не моє, чесно кажучи.
Угу. А яка робота була б по вам? От якби тоді вас з Києва не попросили в село? Чим ви бачите, могли б займатися?
Ну, більш, дивіться, якщо читати мене дипломи, я не вчитель історії. Мене історик, в дипломі університету написано історик. Всім все сказано.
Історик за освітою, історик по життю. Роботи Володимира Лукашенка надруковані у науковій періодиці. У дві тисячі третьому році вийшла його перша книга «Коростенщина. Історико-географічний нарис». Через п'ять років наступна.
Вже більш солідна книжка «Коростенщина моя» теж. Тут уже я друзі збирали, допомагали, і частково районна держадміністрація гроші виділила.
Ще через шість років світ побачила книга, про яку ми згадували на початку передачі.
сорок років життя збирав про своє село Грозіно. Маленьке село, до революції двадцять шість хатинок всього. В архівах е- матеріалів дуже мало, але вдалося, так сказати, за сорок років назбирати і видати цю книжечку. Я їм, до речі, подарую вам її.
Дуже дякую вам, тому що ми шукали якусь інформацію, і я знайшла лише дипломну роботу студентки Маріупольського університету, яка посилається саме на вашу монографію.
Хай, хай буде вона у вас. Да. Е, деякі люди, які родом звідси, замовляли у мене, я відсилав безкоштовно.
Книга видана у дві тисячі чотирнадцятому році, та чи багато зацікавлених мали можливість потримати її в руках, а тим паче читали. Що ж, ми зробили це за вас, адже глядачі коростенського телебачення вже давно просили розповісти про населений пункт, який знаходиться за якихось вісім кілометрів від Коростеня.
Це моя собака, неї звати Арчі. Вона дуже умна, любить кусатися.
Територію, якою ми прогулялись з камерою, місцеві називають посьолок. Тут знаходяться багатоповерхові будинки, адміністрація, клуб, амбулаторія, магазини.
Тут колись на цьому місці населеного пункту не було. Тут жили пани Скорупські, і було у них три хатинки, де були кріпаки. Це до революції.
З тих часів у Грозине залишилась липова алея, висаджена у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році панами Скорупськими.
Вона йде аж до річки, перед в кінці річки там називалось колись урочище Червона гірка, або Красна гірка, вірніше точно сказати. Ось липи, бачите, це вони разом саджані з тим стояв лейка. Отут стояв панський дом ось.
Угу.
А оце ось акації за забором, це так зване панське кладовище. Тут пани ховали. Тут воно було ще далі туди, але коли дороги тут раніше не було, дорога була там трошки метрів сто, і там був дерев'яний міст, і коли будували цю дамбу, це то півкладбища із камінням з усім сюди згребли. Це. А це панів Скорупських фамільне кладовище.
Впевнені, що ця інформація буде новою і для багатьох грозинців, окрім старожилів.
Та й старожили вже, мабуть, мало хто знає, тому що старожилів, як таких що тут корінних грозинян дуже мало. Дерева собі та й дерева називається.
Далі за мостом в напрямку Коростеня знаходиться історичне село Старе Грозіно.
Оце в цю сторону до залізниці, це Грозіно, настояще Грозіно.
Ага. Саме там, у старому селі, народився і зростав Володимир Лукашенко. Будучи допитливою дитиною, уважно слухав та запам'ятовував те, що розповідали діди, наприклад, про вікові урочища Бор та Пічка. До того, як вони були зруйновані в радянські часи, наш співрозмовник встиг знайти там і не тільки речові докази проживання на цій території давніх поселень. Мова про тисячі років.
Оце епоха палеоліту. Знаряддя праці, які я особисто на цих стоянках знаходив.
Особисто знаходили?
Це, це все моє, це моя колекція.
Цим знахідкам приблизно десять тисяч років, є ще.
Ось вироби вже із раннього неоліту. Це вже, бачите, шліфовані сокири і так далі. Це все знайдено тут, на території Грозіна.
Далі знахідки часів бронзового віку, епохи Київської Русі, це залізні вироби дев'ятого-дванадцятого століть та навіть керамічний горщик, його з уламків склеїв Володимир Васильович.
Зарубинецька культура в археології називається. Це приблизно восьме-десяте століття.
І це все ви самостійно знайшли на території села?
Все є <laughs> да, на території, ну, в різних місцях.
На цих фото грозинський скарб монет. Це артефакти періоду Литовського князівства, під яким Грозіно було до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, знайдений на території домоволодіння.
Це ось тут його знайшли, ось за цим забором.
Угу.
Празький грош. Людина копала, копали город і знайшли горщик, ось цей горщик із монетами. Монети – це Владислава Першого, короля Моравії, е, називається празький грош. Вони срібні, але з домішками міді. Він мені їх приніс, оце я сфотографував. Це частину, там я шість монеток собі залишив, не дозволив, решту цих монет у краєзнавчому музеї він здав.
Приблизно в період чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття населений пункт отримав свою назву.
Тут був так званий боярин, якого було прізвище Гроза. У польських е, аналах є це прізвище, але немає прив'язки до села Грозіна. Но Гроза точно. Е, звідси пішла назва Грозин Хутір. І перша назва була не Грозіна, був Грозин. Ще я в дитинстві пам'ятаю, от коли, допустим, новаки там піде сусіднє село в Немировку, кажуть, куди пішов? У Грозин. Ніхто не казав у Грозіна. То що перша назва – це Грозин.
Грозин і Грозіно – це назви, якими протягом віків називали село. Так було до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Звідки ж взялось слово «Грозине»? У своїй книзі автор пояснює так. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році якийсь недолугий місцевий чиновник при укладанні всеукраїнського каталогу назв населених пунктів України чи спеціально, чи через свою безграмотність, чи з п'яної голови перекрутив назву села, яку воно носило більше як п'ятсот років. Після литовського періоду настав польський. У той час в документах про село починають фігурувати пани Скорупські.
Вони були небагаті. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік воно ще було двісті десятин землі. Це невеликі землевласники були.
Цікавий факт – Осип Скорупський заснував лікарню, але не в селі, а в Коростені.
У тисяча дев'ятсот третьому році він побудував сину. Його було три сини. Де лікарня була, я не знайшов документів.
І до сьогодні у Грозине є локації, які пов'язують із панами Скорупськими, наприклад, раніше згадані липові алеї, а ще є залишки саду.
Тут за садочком, там до річки, залишились ще, мабуть, дванадцять яблунь. дев'ятсот третього року. Всі плодоносять, ніхто за ними не ухажує, нічого.
З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік Грозіно переходило з рук в руки дванадцять разів, розповідає краєзнавець.
Це Центральна Рада, це Скоропадські, це поляки, це Червона армія, це армія Муравйова. З руку дванадцять разів.
Після тисяча дев'ятсот двадцять другого року в історії села починається новий період створення радгоспу, а потім і сільськогосподарського інституту, Друга світова війна, відбудова та поступове оформлення сучасного вигляду села. Вже не Грозіно, а Грозине. Про це ми розповімо у наступній частині.